Пушкіна. Чи багато росіян ходять туди набиратися сил? У мене є сумнів. Чи багато мешканців Британських островів приходять вклонятися Вільяму Шекспіру? Не впевнений. Так само мало хто знає з німців, де знаходиться могила Гьоте. Але кожен українець вважає за святий обов'язок побувати на Чернечій горі у Каневі. Прийти, вклонитися Кобзареві, набратися мудрості, набратися сил. Що ж таке Тарас Григорович Шевченко у всесвітовій культурі? 450 пам'ятників зведено Великому Кобзареву на всій нашій планеті. Пам'ятники знаходяться у Петербурзі, в Москві, в Буенос-Айресі, в Вінніпезі, в Вашингтоні, в Мельбурні. На 240 віршів і поем, які входять у Кобзар, композиторами було створено понад 500 музичних творів. Чи ще якийсь може поет похвалитися такою кількістю творів, які були покладені на музику? Він поет усього людства. Його заклики до волі, правди мають всесвітнє значення. Так про нього говорить англійська політичний діяч Полін Бентлі. Але нам набагато ближче інші слова. Він був мужиком і став володарем у царстві духу. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Так про нього сказав наш великий каменяр Іван Франко. До слова запрошується голова Білоцерківського